Любі друзі, шановні читачі, всім доброго дня. По тривозі терміново виїжджали сьогодні з республіки, і на виїзді стоїть одна однісінька автівка. Робимо зауваження.
Здравствуйте. Что случилось, чем помочь?
Да.
Что случилось, чем помочь?
Нічого не сталося.
А вы же на выезде стоите.
Ми зараз від'їдемо.
А дальше нету места вон сколько.
Ми зараз чекаємо, від'їдемо пару хвилин.
Так трошки далі можна встати, щоб іншим не заважати.
Да, встанемо. Було все запарковано декілька хвилин.
Не запарковано нічого.
Я вам говорю, я зараз від'їду.
Трошки по-жлобськи.
Я говорю, зараз від'їду.
Говорить он мені.
Шановні друзі, я розумію, що багато хто думає тільки про себе і абсолютно не думає про оточуючих, але вас можна привчити все ж таки думати про оточуючих, думати про безпеку і думати про гарну поведінку на дорозі. Наприклад, в Європі ви чомусь перелаштовуєтесь дуже і дуже швидко, хто зміг виїхати, безумовно.